Вже традиційно в часі Великого посту вулицями Івано-Франківська пройшла загальноміська хресна дорога за участі численного духовенства та мирян.
Він повністю і навіки прийняв людську природу, показуючи людям, що перемога можлива.
Я рахую, це є ще одна можливість всім об'єднатися, військовим і всім цивільним, в справі такої от духовної єдності, об'єднання всього народу України для того, щоб дати гідну відсіч тому ворогу, який е, заважає нам будувати нашу гідну європейську державу.
Проходячи від стації до стації, учасники хресної ходи несуть хрест та роздумують над стражданнями Господа нашого Ісуса Христа.
Це ми виявляємо нашу любов до Бога. Ми, ми пам'ятаємо про його страсті і дякуємо за те, що він страждав заради того, щоб ми могли жити добре на цьому світі.
Треба бути, вірити в Бога і в Україну. Це є один з трьох е, головних обов'язків пластуна.
Численні християнські та громадські спільноти міста разом з вірними ревно та щиро молились за мир, якого так потребує наша держава.
Ми прийшли з діти-хористи, Марійська дружина з церкви Царя Христа. Ми кожного року так ходимо.
Всі дуже гарно це все організували, і люди всі гарно об'єдналися під час цього, і вони дійсно зможуть спільно помолитися за добробут в Україні.
Ярослав вже втретє на хресній дорозі, незважаючи на те, що сам не може ходити, приїхав сюди з друзями Мальтійської служби допомоги, щоб почерпнути молитовного духу на цілий рік.
На візочку я третій раз вже на хресній дорозі, і з кожним разом я все більше, більше потребую такої хресної дороги. Вона мені дає час подумати, подумати над своїми гріхами, подумати над, над тим, як Ісус терпів за нас, як Він відчути, відчути себе в Його, Його тілі.
Як і кожного року, до нашого міста привезли для почитання святу реліквію.
Цього року до нас привезли мощі, маленька частинка хресного дерева, на якому був розп'ятий Ісус Христос. За старанням нашого владики митрополита, настоятеля катедри, вона сьогодні тут є виставлена для почитання в нашому храмі. І це є дуже знаково, тому що ми наближаємося вже до Пасхи. Лишилося ще тих два тижні. Є такий гарний момент для наших вірних прийти і преклонитися, і отримати це оздоровлення серця, розположення серця, навернення серця, відвернення від гріха через ту велику любов, яку за нас Ісус Христос віддав на цьому хресному дереві.
Нагадаємо, що частинка чесного животворного хреста перебуватиме в архікатедральному соборі до світлого празника Воскресіння Господнього.